Мистецтво на обороні. У Львівській національній опері передали дрони для Збройних сил України. Закупили їх на кошти, які пожертвував генеральний директор, художній керівник театру Василь Вовкун. Майже півмільйона гривень він віддав зі своєї Шевченківської премії. Назвали дрони символічно, на честь Кобзаря. І тепер на передовій окупантів нищитимуть безпілотники Тараси.
Чому названо Тарас? Тому що премія імені Тараса Шевченка. І мені хотілося б, що Тарас, ми часто чуємо, як Тараса е, цитують і воїни Збройних сил України, і офіцери Збройних сил України, і політики. І Тарас завжди духовно залишається в строю, він завжди актуальний і сучасний. І, власне, дрон під, під назвою Тарас означає те, що Тарас Шевченко воює разом із Збройними силами України і разом з українським народом.
Всі тридцять бойових дронів передадуть двадцять четвертій окремій механізованій бригаді. Військові запевняють, ці пташки вкрай потрібні у сучасній війні при виконанні бойових завдань, а тому запити на них від бійців надходять щодня.
Еф пі ві-дрони безпосередньо будуть камікадзе для, ну, виконання завдань за призначенням, знищення якомога більше кацапні, русні і їхньої техніки. Це дуже важливо зараз, сучасна війна, сучасні технології, тому е, дрони займають, напевно, я б сказав, відсотків вісімдесят всіх бойових дій і виконання завдань якби, по збереженню як особового складу, так і знищенню максимально окупанта, агресора.
Дрони вже найближчим часом зі Львова вирушать на передову. До слова, така передача відбулася в символічне для театралів свято – Міжнародний день театру, де принагідно керівництво відзначило працівників опери. Софія Фенко, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.
Перемир'я чи імітація? С Ш А та Україна домоглися від Росії обіцянки не бити по енергетичній інфраструктурі. Але й надалі нашу країну щоночі атакують сотні шахедів. Чи зупинив Кремль обстріли енергетики і що задумав Путін? Тим часом скандали боляче б'ють по адміністрації Дональда Трампа. Першими удар тримають Ілон Маск та Майк Волц. Чим це загрожує команді глави Білого дому і як Путін може використати турбулентність у Вашингтоні? Усе найважливіше у четвер, двадцять сьомого березня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.